Вітаю всіх небайдужих до теми парфумерії. Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І сьогоднішнє відео буде присвячене дуже особливому для мене аромату, який полюбляє безліч жінок, а саме Coco Mademoiselle версії Intense. Ось такий він у мене, будь ласка. Такий красунчик. Так. Така приємного глибокого кольору рожевого рідина, ідеальної форми флакончик. Я, до речі, дуже люблю саме флакони Chanel. Мені здається, в них така досконала форма, без нічого зайвого, малесенький логотипчик. І все настільки стильно зроблено, що просто виглядають вони фантастично. Як, власне, і зміст, і те, чим наповнений цей аромат. По-перше, вони дуже подібні до попереднього варіанту класичного Coco Mademoiselle, який провів просто фурор в парфумерії, і здавалось, в один період, коли вони тільки вийшли, здавалося, що цим ароматом його можна відчути практично від кожної дівчини, жінки, пані, тобто воно скрізь було в громадському транспорті, в якихось місцях, де ми там велике скупчення людей, як то театри, якісь концерти, в навчальних закладах. Я точно пам'ятаю, я ще тоді вчилась в університеті, як відчувала ці от прям хвилі, хвилі приємного аромату поруч з собою. Власне, і Coco Mademoiselle Intense дуже схожа на Coco Mademoiselle, але виробники в цьому варіанті додали більшу кількість пачулі, і це зробило аромат більш таким, знаєте, елексирним, тягучим, таким густим. І здається, що він тебе огортає і ніби прям зігріває. От, власне, в мене такі відчуття. Особисто для мене це ще й особливий аромат, тому що мені його чоловік подарував на нашу третю річницю знайомства, і це для мене як уособлення якихось почуттів, цього приємного ставлення. Тобто оця теплота стосунків теж уособлюється в цьому ароматі. Він досить носибельний, більше все-таки я його люблю на холодну пору року. Зараз у нас період новорічних свят, і для мене він от ідеальне поєднання і святкового аромату, і я б його назвала повсякденний, але з таким, знаєте, своїм якимось характерним звучанням. Тобто він дуже класно звучить в холод, в вітряну погоду від нього просто фантастичний шлейф. Були, до речі, випадки, коли я просто, проходячи по вулиці, зупиняли мене перехожі і запитували, який на мені аромат. І це, якщо чесно, максимально приємно отримувати подібні компліменти або подібні запитання, оскільки я розумію, що він звучить, його відчуваю не лише я, а й оточуючі. І оточуючі його настільки оцінюють, що в них виникає якийсь внутрішній імпульс підійти до незнайомої людини і запитати, що це за аромат. Тобто, ну, як завжди, бренд Chanel в цьому випадку виявився на вершині парфумерної піраміди, оскільки особисто я дуже люблю цей бренд. У мене, я вважаю, такої середнього розміру колекція ароматів цього бренду. І ось ця композиція, вона дуже безпрограшна, особливо, я ще повторюся, на холодну пору року вона просто незамінна. Якщо вам здалося це відео цікавим, якщо ви почули якусь нову для себе інформацію, або ви якось зрезонувало, відгукнулося у вас те, що сьогодні я говорила про цей аромат, напишіть, будь ласка, мені в коментарі і дайте знати своє враження, як ви ставитеся до цієї композиції, що вона для вас, як взагалі ви відноситесь до будинку до лінії парфумерії бренду Chanel, яке вона на вас справляє враження. Напишіть, будь ласка, все це в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати, дуже приємно отримати зворотній зв'язок від вас. І особисто від себе я вам бажаю приємних парфумерних вражень. До нових зустрічей на моєму каналі. Для того, щоб це сталося, підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Якщо є бажання, тисніть, будь ласка, вподобайку. Це допоможе це відео поширювати в логарифмах Ютуба, і щоб більша кількість людей, яким дуже імпонує тема парфумерії, мали можливість побачити це відео, можливо, якось надихнутися, підняти собі настрій і почути щось нове або просто приємне для себе. Я буду дуже вам вдячна за таку підтримку. І до нових зустрічей в нових відео. Все буде Україна!